Навчальному закладі якраз присвячено Дню космонавтики. Ну і відповідно вже там робота, яка намічена після заходу, ми вже тоді вже з Леонідом Григоровичем скоректуємо тоді на місці. Так, ну, надаємо слово нашим артистам. Починаємо.
Зустрілись дві галактики космічні і завели розмову тет-а-тет на тему першості, як світ одвічну. У кого більше зір, туманностей, планет? Сферична я, сказала перша норовливо. У мене ідеальна форма, просто диво. І хоч вір мені, ти чи не вір, утримую мільярди зір. Усе у мене є, і гідроген, і злато, і гелій є. Хіба ж я не багата? Замислившись на мить, відповіла я інша. Красуня ж ти, та я нічим не гірша. Бо що той гелій чи гаряче злато, в мільярдах зір моїх таке є всюди. У всесвіту інакше є багатство, малесенька земля, а з нею люди.
Як багато незвіданих планет, загадковий світ зірок манить до себе і чарує своєю невідомістю.
Запитання, що там за горизонтом, ніколи не давало людям спокою. Намагаючись відповісти, людина не шукає матеріальних благ, нею керує сила цікавості, прагнення до пізнання невідомого.
Полинути в блакит земної атмосфери ще далі в космос, пізнати, що там є та що там відбувається. Ось чого тисячоліттями прагнула людина.
Здавна наші пращури тягнулись до зірок, до таємниць Всесвіту.
Сьогодні вже нікого не здивувати польотами в космос. Це стало буденною справою. А як же все починалося?
Націю судять по тому, яких людей вона народжує і пам'ятає.
Чи пам'ятає Україна про свого першого ракетного генерала?
У російсько-турецькій війні 1828-29 років вперше в бою були використані ракети Олександра Засядька, сина Полтавщини, видатного інженера-артилериста, конструктора бойових ракет.
Пройшло 235 років з дня народження Олександра Засядька, але те, що він встиг зробити за своє коротке життя, не пішло за водою літ. Розрахунки Засядька, розроблені ним принципи реактивної тяги, ракет, балістики, допомогли його послідовникам в освоєнні ракетно-космічної галузі.
Тому можна сказати, що космічна ера для українців почалася на початку 19 століття на лютинських просторах Полтавщини.
Я, Микола Іванович Кібальчич, з тихого містечка Короп на Чернігівщині, приїхав за знаннями в Петербург. Бо з дитячих літ мене захоплювали польоти птахів і зоряне небо. Займаюся наукою і поринаю в революційне життя. Мої мрії про звільнення людини від прикутості до землі та від соціального гноблення. Ракета – керований апарат, важчий за повітря, ось що відкриє людині шлях до неба. Але перше моє відкриття – бомба.
Це його бомбою 1 березня 1881 року
Помер цар Олександр II. І Микола Кибальчич потрапляє до каземату Петропавлівської фортеці. Експерти на суді не змогли приховати свого захоплення його талантом.
Думка рветься, думка в'ється, наче пташка степова. Ген на волю з мого серця хоче вилитись в слова.
В останні дні свого життя Кибальчич мріяв дати людству проект корабля, на якому можна було б сягнути зір. У страшній камері смертника він бачив зорі. До зір він вів людей.
За кілька годин до своєї смерті я пишу цей проєкт. У ньому принципи реактивної тяги польоту на ракеті, програмний режим горіння, система подачі палива в камеру згоряння, використання багатокамерних апаратів. Я вірю у здійснення своєї мрії. Ця мрія підтримує мене зараз. І якщо ж ця ідея вченими спеціалістами буде визнана реальною, то я буду щасливий. Щасливий від того, що зробив величезну послугу вітчизні та людству. Я тоді спокійно зустріну смерть, знаючи, що моя ідея не загине разом зі мною, а спокійно існуватиме серед людства, для якого я готовий пожертвувати своїм життям. Так часом хочеться заснуть навіки, бо лиш ві сні я вільний і живий. Лише у споминах я бачу зорі, лише у снах ступаю на траву, і думка підкрадається тривожна, неначе хтось у мене світ украв. О, люди, без усього жити можна, але не без зірок і не без трав.
Його життя обірвалося на 28-му році. Це вік, коли у людей щасливої долі ще все попереду. Не чекай його, мамо, додому. Він у рідний не вернеться край. Не виходь ти на стежку знайому, коли в полум'ї весь небокрай.
Рідна вишня в садочку отквітне, білим цвітом на землю сипне. І калина, і квіти привітні будуть згадувати часто мене.
Він був найзагадковішим українським ученим ХХ століття. Праця Юрія Кондратюка «Завоювання міжпланетних просторів» стала настільною книгою для дослідників космосу всього світу. Кондратюк з дитинства мріяв про космос і навіть самостійно тренував себе до польотів. У 17 років ще гімназистом він розробив петлю Кондратюка, траєкторію польоту на місяць. Йому належить 16 наукових відкриттів у теорії космічних розробок. 1969 року американські астронавти Армстронг і Олдрін стали першими людьми, які Ступили на місяць. Світ і досі не знає, що ця висадка стала можливою завдяки розрахункам українського вченого та винахідника Юрія Кондратюка. За життя Юрій ніколи не був у космосі, проте ім'я Кондратюка носять астероїд, мала планета та кратер на місяці. Юрій Кондратюк – винахідник та теоретик космонавтики, народжений в Україні.
Був у мене учень Сашко Шаргей. Були у нього дивовижні здібності до математики та точних наук. Легко і міцно засвоював інші предмети. Він, як і ти, любив грати у футбол, плавав на човні по Ворсклі, а взимку ганяв на ковзанах. Любив і вмів жартувати, на все життя прихилився до музики. А як багато та вдумливо читав! Скажеш, пощастило? Та насправді доля в нього нелегка. Він рано залишився сиротою, дорожив кожною хвилиною, кожним шматком хліба, дотримувався мудрого правила: коли тобі тяжко, клич на підмогу насамперед самого себе. Йому мало було земної кулі. Тісно. Захопившись думкою про політ до міжпланетних просторів, він спочатку у самотужки, потім в училищі, опановує вищу математику, фізику, астрономію. Так народжувалися праці з міжпланетних подорожей.
А чому ви називаєте Юрія Васильовича Кондратюка Сашком?
Така вже йому доля судилася. З 1917 року й до самої загибелі життя Олександра Шаргея – це суцільний калейдоскоп незгод, поневірянь, таких поворотів. Щоб уникнути переслідувань за офіцерську службу в Білій армії, він змінює прізвище Шаргей на Кондратюк. А потім була книга «Завоювання міжпланетних просторів». Робота над найбільшою в світі кримською вітроелектростанцією і конструктивні рішення, що потім були внесені до проєкту будівництва Останкінської вежі. Він жив у хатині із запнутими вікнами, а манили його зорі. Вони й звабили його.
Він так їх любив, оті зорі далекі, що знав поіменно, як в школі дівчат.
Заправлены в планшеты космические карты, и штурман уточняет в последний раз маршрут. Давайте-ка, ребята, споемте перед стартом, у нас еще в запасе 14 минут. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет.
Мене питають, хто ти є і звідки. Відповідаю, родом з України. Мої батьки і мого роду свідки пройшли в народах зміни-переміни. Доля в нас така, але не зникли, яку любов плекає тільки з болем. Якщо в собі ти зрадив козака, на цій землі стаєш перекоти полем. Я народився в Житомирі 12 січня 1907 року, закінчив першу одеську профшколу, вступив до Київського політеху. Саме тут, у Києві, вперше піднявся в небо на планері. Тут же у Києві зазнав і першої авіакатастрофи. На щастя, залишився неушкодженим. Та з тих пір протягом усього життя збирав чорний альбом, фотознімки аварій, портрети загиблих друзів. Переконаний, що це завжди має бути перед очима, аби працювати так, щоб не було аварій, щоб не гинули друзі, щоб повертались з орбіти космонавти.
У 30-му році Сергій Павлович починає працювати у Центральному аеродинамічному інституті, видає працю «Ракетний політ у стратосфері», розробляє проекти керованих ракет і ракетопланів, балістичних і геофізичних ракет, ракет-носіїв.
Корольов – найвидатніший конструктор ракетно-космічних систем, які забезпечили дослідження космічного простору.
27 червня 1938 року арешт, потім закрите судове засідання та вирок. 10 років виправно-трудових таборів із позбавленням прав та конфіскацією майна. Місце покарання – Колима.
6 довгих років гулагів не зламили невгамовну вдачу генія.
4 жовтня 1957 року Сергій Павлович керував запуском першого штучного супутника Землі.
3 листопада 1957 року. Запуск другого супутника з собакою Лайкою на борту. Живі організми можуть жити в космосі.
Потім були запуски першої автоматичної станції типу «Луна» на місяць, космічного корабля з двома собаками – білкою і стрілкою, мишами і живими рослинами на борту.
Та найбільшим досягненням є керування першим пілотом космічного корабля «Восток-1». 12 квітня 1961 року мрія людства здійснилася. Людина в космосі. Юрій Гагарін. Ці слова заполонили теле- і радіоефір.
Знаете, каким он парнем был, тот, кто тропку звездную открыл? Пламень был и гром, замер космодром, и сказал негромко он сказал: поехали, он взмахнул рукой, словно вдоль по Питерской, Питерской пронесся над землей. Словно вдоль по Питерской, Питерской пронесся над землей. Знаете, каким он парнем был, как поля родные он любил. В той степной дали первый старт земли был признанием в любви. Он сказал: поехали, он взмахнул рукой, словно вдоль по Питерской, Питерской пронесся над землей. Словно вдоль по Питерской, Питерской пронесся над землей.
Знаете, каким он парнем был, на руках весь.
Рекомендует первым для выполнения космического полета назначить старшего лейтенанта Гагарина Юрия Алексеевича.
Дорогие друзья, близкие и незнакомые, соотечественники, люди всех стран и континентов, через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы.
Людям свет кардан конес.
Он сказал: поехали, он взмахнул рукой, словно вдоль по Питерской, Питерской пронесся над землей. Словно вдоль по Питерской, Питерской
Что ж, я занял один. Компьютере меня
Заряд техник нет, вас понял, занимал исходное положение, занял, поэтому несколько задержался при этом прием. Ключ на 13, ключ на 13, есть 13. Зажигание. Кедр, я Заря-1, зажигание. Понял, вас дается зажигание. Предварительно.
Как он песни пел, весел был и смел, как азартно жить хотел. Он сказал:
Космонавтом товарищем Гагарином установлено и поддерживается установка радиосвязи. Вновь идет на космодром. Говорит: поехали, и живой звездой, словно вдоль по Питерской, Питерской, несется над землей. Словно вдоль по Питерской, Питерской, пронесся над землей.
Подвиг Юрія Гагаріна золотими літерами вписаний в книгу історії космонавтики.
А українці чомусь мало згадують про те, що саме наш земляк одним із перших перетнув межу неба і побував у космосі. Це був простий хлопець із Узина, що під Києвом, Павло Попович.
Тоді було визначено чудову шістку: Гагарін, Титов, Ніколаєв, Биковський, Карташов і я. Мене готували на рівні з Юрою Гагаріним. Правда, ми то з Ніколаєвим то знали, що ані я, ані він першими в космос не полетимо. Пам'ятаєте, Сергію Павловичу, <laughs> як ви тоді сказали? Першими полетять Гагарін і Титов, а ви, хлопці, будете уособленням дружби народів українець і чуваш.
Хід історії не зміниш, але ти двічі виходив на орбіту, несучи своє національне я ближче до зірок. І сьогодні, за першої ліпшої нагоди, ти прагнеш в Україну, щиро радієш кожному слову, мовленому рідною мовою, кожній вісточці з батьківщини, і вірші пишеш українською.
Чув не раз я про любов до моря, і до неба в серці ніс любов, під високим, голубим простором безліч кілометрів сам пройшов. Я йду, галактико, завія на шляху не спинить мій приліт. Зрозумійте, зорі, син землі я, це від неї вам несу привіт. Якщо ж десь в зоряному небі під сліпим дощем я упаду, земле, буду линути до тебе і в тобі продовження знайду. Чи золою в степ, металом в гори, чи дощем над дорогим Дніпром.
Поверни життя мені в просторах, щоб зійшов я золотим зерном.
Мої зв'язки з Україною теж ніколи не поривалися. Читаю на пам'ять Шевченка, люблю українські пісні. Ніколи не забуду, як ти заспівав для мене з космосу.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Бо долі ще змалку, здаюсь я не любий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж то кохає нерідних дітей? Бо долі ще змалку, здаюсь я не любий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж то кохає нерідних дітей? Чужий я У долі, чужий у людей, хіба ж то кохає нерідних дітей?
100 років тому народився творець космічної техніки, батько ракети носія «Протон», за допомогою якої були виведені в космос автоматичні станції «Мир», «Прогрес», автоматична станція «Вега» для вивчення Венери і комети Галея. Академік Володимир Миколайович Челомей.
Довгий час про справжнє значення і роль Челомея в галузі техніки і науки знало дуже мало людей, що й зрозуміло, адже йому судилося стати творцем ядерного щита Радянського Союзу. Навіть нагороди, ленінські та державні премії, звання Героя соціалістичної праці присуджувалися науковцеві закритими указами.
Лише після смерті великого науковця та розпаду Радянського Союзу світу почала відкриватись багата своїми багатогранними талантами красива, неординарна людина. Штрихи до портрета геніального конструктора має додати і Україна. Земля, на якій Володимир Челомей виріс, сформувався як учений і особистість.
Здобувши визначні перемоги в космосі, Володимир Челомей мріяв про зустріч зі своїми американськими колегами, з якими підсвідомо змагався все своє життя. Він мріяв власними очима побачити великий і красивий світ, який знав лише зі знімків своїх супутників-розвідників. Мріяв також побачити маленьке польське містечко Челомей і, можливо, знайти своїх родичів. Це містечко таке маленьке, що його немає на карті Європи і світу. Немає імені Челомей і на карті колишнього Радянського Союзу, авторитет і славу якого він підняв на космічну висоту.
Зате мала планета Сонячної системи, зареєстрована в міжнародному каталозі під номером 8608, отримала назву Челомей.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим о земле она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны.
И как в часы затмения, и как в часы затмения ждем света и земные видим сны. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. А мы летим орбитами, путями неизбитыми.